Дозвольте мені розпочати з відомої фрази. Це єдність часів Першої світової війни, яку ми мусимо зберігати, якщо ми хочемо щось робити. Ми. Мусимо мати стратегію не лише щодо того, що ми хочемо досягти, але і як цього зробити. Що стосується НАТО як альянсу, ви знаєте, що центром тяжіння в НАТО є єдність, і це безперечно мусить залишатися і превалювати. Я вважаю, що необхідно особливу увагу приділяти колективній обороні, а також політиці відкриті дверей і партнерства я особисто вірю в те, що одного дня Україна вступить до НАТО і вступить до цього найкращого альянсу, який нещодавно відміти 75-ту річницю, і якому вдається адаптуватися, мінятися протягом своєї історії. Я сказав єдність сприйняття загроз серед членів альянсу партнерів, полягає в тому, що Росія є екзистенціональною загрозою для заходу, і тут політика має бути побудована на єдності.